Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У нас ранок, прийшов вправлятися. От мене зустрічає один бандит, один бандит і он там другий. Рудику, ідіть. Може, ви разом в будці спали? Каже Рудик, так і є. Привіт. Добрий ранок. Не холодно, плюс 5, тому Рудик вибрав ночувати на вулиці, да? Ух ти ж такий, зараз годую звірів, і сьогодні є одна важлива справа. Де ти? Бублику? Бублику. Я інколи їх путаю, імена, того називаю Бублик, того Рудик. Ну, забагато звірів, да? Ось вони двоє, ось вони два. Отак, отак, отак. Отак ще Рудик може, отака ще в них любов виявляється. Ох ти ж, ну дружіть. Ох ти, Рудику. Отакий. Отакий собацюка. Ох ти ж, що з вами будеш робити, га? Бубличка. Так, все, вправляюся, бо буду тут чухати вас півдня. Так, так. Вправляюсь, так, вправляюсь. Ось вона, ось вона, заспана. Заспана княгиня, да? Ти сама головна тут, ти найголовніша. Ти така, така. Завжди перед тим, як їсти, обов'язково потрібно почухатися. У Лялі такий ритуал, по-іншому не буває. Обов'язково почухатись, пообніматися, да, Лялю? Да, да. Так, качка вже мене почула. Так, все, годую, годую, годую. Так, друзі, важлива справа – це дегельмінтизація курей і качок. От, я проводжу її двічі на рік, восени, десь так ближче до зими, і навесні, коли, можна так сказати, розпочинається сезон вільного вигулу. Я цього разу буду використовувати отакий от препарат, це не реклама, який у ветеринарній аптеці мені порадили, такий я й купую. Це розчин. От. Взагалі, у ветеринарній медицині такого поняття, як профілактична дегельмінтизація, тобто знищення глистів, скажімо так, народною мовою, не існує, тому що потрібно здавати послід в лабораторію на аналіз, встановлювати, чи є <clears throat> яйця цих гельмінтів, якщо є, то які, і вже потім призначати лікування. В таких домашніх умовах зробити це неможливо, тому доводиться проводити саме профілактичну дегельмінтизацію. От. Ще в цьому році, як ви знаєте, в мене з'явилися качки зовсім з іншого господарства, півник ще з третього господарства, тому Я це роблю. Якщо десь влітку там я маю підозру, що в них є гельмінти, то, звичайно, я обробляю їх ще і в той час. Зараз я все розведу і продовжимо. Виходьте. Ідіть. Добрий ранок, ідіть. Пийте водичку з ліками. Отак, веди їх, веди. Ну, качки зрозуміло, що одразу до води. Головне, щоб вони попили, потім, звичайно, вони її вибовтають. Ну, але отак. Так, все, годую вас. Зранку готую для птиці мішанку. От з вечора намочив макуху соняшника і рибне борошно. Туди висипав у воду, трішки гарбуза, трішечки зовсім відходів сої і зараз ще додаю дерті. Овес, ячмінь, пшениця і кукурудза. Отак. Зараз все гарно перемішаю і буду годувати. І качкам я даю, і курям одну й ту саму мішанку. Так, всім дав мішанку. От кури щось не поділять. А ти що? Де півник? Он півник. Так, їжте. Он і півник їсть. Ображають, ну нічого не зробиш. Отак, так, ти завжди розмовляєш. Отак, ти найголовніша тут. Все, зараз погодую кроликів і на цьому все. Прийду в обід і є ще одна важлива справа, яку потрібно зробити сьогодні. Ось він їсть як. Це муха, хто не впізнав мою кроличку. Сьогодні рівно 7 днів, як вона теоретично покрилася, тому я приніс її до рябчика перевірити. Ну, вона, як завжди, втекла. Ну, а я спробую, напевно, його висадити також на підлогу. От, якщо нічого не вдасться, то потім уже в клітку. От, і через тиждень я ще раз, якщо все добре, принесу її. Не знаю, я поки її ловив, вона така важкенька, гарненька, можливо, вона просто зажиріла, ну не знаю. Гарненька така муха. Муха не боїться нічого. Це така кролиця бідова, як кажуть, да? Муха? Так, зараз я висаджу рябчика і подивимось.
Так, друзі, вирішив не саджати його на підлогу, тому що там забагато місця. Ну от, незрозуміло. Здається, що вона не в охоті. Явно вона не кричить, ну але... Муха. Ну, наче ні. Будемо вважати, що ні, через тиждень ще принесу, перевіримо. Ось вона, бандитка. Вербу гризе, на тобі. На, капустку. Ти, муха, дивись, не балуйся, щоб усе в тебе вийшло. Бо я не знаю, що з тобою робить потім. Муха. Не хочеш? На. Не балуйся. Ух ти ж, бандитка така, її, мабуть, спалах трішки лякає. Так, дивлюся. Буряк залишила, кукурудза ще є. Ну, це я зранку годував, в обід це так я їй. До рябчика, отак ми можемо сердитися, отак. Отака актриса в мене. Ну все, не чіпаю тебе. Так, а ну подивимося, чи хто несеться тут.
Так. Ось, по-моєму, якраз ми попали на процес. Так, тут сидить. Ану, знесешся? На камеру одне біленьке є. Ну, не будемо. Це якесь от яйце. Дивне. Не зозуляста знеслася, цікаво. Можливо, якесь перше таке дивне. Така сидить тітка. Ну, несіться, не буду заважати.
Ось, друзі, подивіться, як Ляля реагує на качок. Випустив їх в обід трішки, нехай потиняється, і вона лягла поряд. Ану. Я ж розповідав, що вона, коли була маленька, лише з'явилася, в мене були шипуни, і вона, в принципі, до качок відноситься набагато краще, ніж до курей. Не знаю чому, але курей дуже не любить. Отак, Ляля ще думає, що вони їй будуть пузо чухати. Той рік, коли вона з'явилася, були в мене маленькі шипунята, і вони отут, от, до речі, десь є фотографія, якщо я знайду, вставлю. Вони були, обступали її і отак от скубли її за шерсть, і їй це подобалось. Вона лежала. Ну, така. Так, гуляйте трішки.
Випустив увечері птахів своїх погуляти, як завжди. Качка он скандалить, щось купається. До речі, позавчора у нас був страшенний вітер, я навіть не пас. От вправився і пішов додому. Вітер зломив мені один кущ бузку. Дивно, здорові дерева всі на місці, а бузок, ну, не знаю, можливо, там він був трішки підгнивший, не знаю, прямо під корінь. Ну, сьогодні така погода, то дощик, то ні, ну, досить тепло, тому ми пасемося. Ця парочка отут повечеряли, да, Лялю? Бублик? Так, у них справи, у них справи. Там он Рудик. Бубличок, бубличок. Ага, бубличок хитрий. Перед тим, як я даю їсти, такий лагідний. Ага, сам підходить, щоб я його чухав, трогав. Тільки поїсть. Чого ти боїшся? Ну, як хочеш. Ще півника ображають. Ну, але він молодець. Вже він не пропаде. Скоро 2 тижні, як він у мене. Ну, сподіваюся, що ще трішки, і він вже буде їх парувати, і тоді вони вже остаточно його приймуть. Дивлюся, деякі відбивають гребінчик, оці зозулясті домінанти. Можливо, хтось уже і несеться, тому що, як я й показував, одне яйце таке, якесь дивне, нетипове. По кольору я маю на увазі, але у курей можуть змінюватися трішечки кольори шкаралупки, але ну вже час. Вже білі відколи несуться. От іще один іде. Так. Що ви? Бублик водички схотів, бідненький. Немає більше де їм водички пити. Що одному, що інший. Да, Бублику? Там, друзі, мене хтось запитував, чи Бублика ніхто не забрав, ніхто його не забрав. Залишається він у нас. Але він так, можна сказати, на вільному вигулі. Приходить, їсть і йде. Тут його ще, я бачу, люди годують. Тобто я його провакцинував від сказу, обробив від гельмінтів, від бліх і нехай живе. Він абсолютно не агресивний, ні до собак, ні до котів. Тому нехай живе. Ось вони, красуні домінантки. Ця також чорна робиться така. <clears throat> А ось вони обидві якраз. Вже на дорослу курку схожа.
Ну, буду чекати. Вибору в мене немає на яйця від них. Отакий от півник. <clears throat> Ще черв'яки є, тому що тепло. О, прийшла, прийшла найголовніша. Зараз порядки тут понаводу.
Так, друзі, зберемо з вами яйця. Сьогодні бачу гарно. Отак, щоб білі яйця крупнішими були, ну нічого, вони будуть пізніше крупнішими. Так. О. І тут. І тут два. І тут два. Так. 4, 5, 6, 7, 8. І сьогодні 10. Ну, добре, я вважаю, навіть непогано. Це, можна сказати, з 13 курей. 6 ще домінантів не несеться, хоча потрібно вже придивитися. Ну, добре. Кролики, бандитки. Овес на вечір дав їм. Сіно. І от вони вже почули смаколики. Морква псується, я потрішки беру, чищу, тру і заморожую. А от такі гарні очистки, вони помиті. Чому б не запропонувати кроликам? Тому що так моркви вони ніяк не отримують, бо дуже мало. Отакі вони красуні. Ніхто поки що їх не хоче забрати на тримання. Ну, ростем. Отакі рябухи. Даю усім одинаково, нікого не забув. Тут зерно ось під морквою. Бушують, також приходять в охоту самці. Ну, поки що не калічать один одного і ніяких таких ран я не бачу. Тому нехай живуть утрьох. У мене одна клітка вільна в гаражі. Якщо вже буде дуже критично, то я розселю. Ось такі от. Що ти мотаєшся? На. На. Також дав їм сіно. Це минулорічне сіно вже закінчується. Мабуть, на один раз залишилося і все. І буду годувати, мабуть, спочатку те, що в мене складено в копичках тут. Потім ще є копичка на дачі в селі. Ще є декілька мішків.
А якщо не вистачить, то буду купувати, як в минулому році. І цим трьом дядькам також зерно, морква і сіно. Чомусь поганенько їдять, особливо оцей. От зранку дав йому буряк, а він, бачу, навіть не чіпав його. Там он, ану, кукурудзина валяється. Ну, я їм так то листя капусти ще давав. Можливо, багато от залишки чорнобривців. Якийсь він оцей мені не дуже подобається. Ну, я маю на увазі, якийсь він такий кволий, чи, можливо, то він такий і є. Ну, наче здоровий. От чорний цей такий бідовіший. Все намагається мене вкусити. Ну, копія мамзель, да? Отакий. Отакий, що там рябчик хоче? Рябчику. Ні, сьогодні вже не буде весілля. Через тиждень, можливо. Не хочеш, їж? А, він, мабуть, зерна хоче. Так, ти такий красунчик. Все літо був якийсь такий в'ялий, я це дивлюся так. Оживився, ось зерна хотілося. Ну, такий ти молодець. Іди. Ось таке, от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей.